Сьогодні покажу вам, які засоби захисту і добрива я використовую у своєму саду і які є постійно у моїй садовій аптечці. Зберігайте. Проти слимаків я використовую гранули Брос. Від личинки хруща на полуниці я використовую біологічний інсектицид Ентоцид. Для захисту від личинок більш цінних рослин я кладу під корінь ініціатор. Це таблетка, яка діє протягом року. Щоб на трояндах не було попелиці, треба знайти поруч мурашник і посипати його порошком Брос. Від самшитової вогнівки Ампліго. Від хвороб помідорів, огірків і інших овочів фунгіцид Фрідом. І плоди можна вживати вже через 10 днів. Найкращий укорінювач Радіфарм, а стимулятор росту і антистресант Кендал. В своєму саду я сіяла газон Єврограс Спорт. Щоб троянди рясно квітували, я використовую комплексне добриво Яраміла. А цим добривом я підживлюю магнолії і гортензії. І універсальне водорозчинне добриво Proventus Balance для усіх типів рослин. Все це я придбала в одному магазині Dar AgroSpace. У них є свій додаток, і це надзвичайно зручно, бо можна швидко оформити замовлення. На кожну покупку нараховується автоматично кешбек 1%, а до 5 червня за промокодом GARDEN діє додаткова знижка мінус 10% на всі товари.